Всі ці люди не просто, як то кажуть, золота молодь, а активні громадські діячі. Попри те, що в області зареєстровано більше 90 молодіжних громадських організацій, справді дієвими є не більше 15. З ними активно співпрацюють чиновники. Кажуть, фінансування громадських організацій не передбачено, а от підтримати цікаві та перспективні проекти завжди раді.
Виділяємо певну суму, наприклад, умовно кажучи, це 100 тисяч гривень на реалізацію всіх проєктів. І оголошуємо конкурс проєктів. Є створена експертна рада, і кожна громадська організація подає свій проєкт, яка хоче брати участь в тому. Там є, правда, тільки певні видатки, які там можуть використовуватися, наприклад, там транспортні послуги, харчування, поліграфія, канцтовари, таке. І ми розглядаємо, тобто, де, в якому з проєктів та вкладена гривня чи 1000 гривень дасть максимальну віддачу соціальну.
Найактивніших молодих людей сьогодні урочисто вітала влада. Заснована минулого року премія «Молодий лідер Прикарпаття» і цьогоріч знайшла своїх героїв. Адже молоді та активні є у різних сферах – серед рятувальників, медиків чи навіть священників. Попри урочистий настрій, говорили і про ті вже традиційні проблеми, які повністю вирішити таки не вдається.
Працевлаштування молоді, питання доступного житла, питання доступних кредитів для організації власного бізнесу, якщо вони не йдуть працювати у наймані працівники, питання протидії тим негативним явищам в молодіжному середовищі, профілактики соціально небезпечних хвороб. І тут стосується і ВІЛ-СНІДу, наркоманії, алкоголізму.
Зараз, кажуть в адміністрації, чимало зусиль спрямовано на працевлаштування молоді, а також вирішення житлових проблем через молодіжне кредитування.